Доброго дня, друзі! Пропоную сьогодні зробити табличку, графік для відслідковування чи планування графіку з вашим штатом, вашими працівниками. У мене особисто немає досвіду з роботою подібної таблички, але спробуємо щось зробити. Отже, давайте почнемо з місяця. Нехай буде ми січень, почнемо з січня, потім буде у нас лютий. І що? У нас є прізвище, ім'я по батькові, ПІБ один. У нас їх є працівників, до прикладу, дванадцять, нехай буде дванадцять, менше то буде як місяців дванадцять, дев'ять, ПІБ дев'ять. Далі в нас є дні, дні тижня. Дні тижня, дивіться, можна довго плюс тридцять, це тридцять писати, тридцять один, але я пропоную зручніше зробити. Ось такий дідівський метод, беремо останнє значення, плюс один, виходить у нас чотири, беремо за кутик, оці, тут, де в нас є формула плюс один, за кутик тянемо, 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 тянемо і е, чекаємо, щоб в нас заповнилось побільше. Дивимося, двадцять чотири, потрібно тридцять один. Так, двадцять чотири, двадцять шість, закінчились колонки, виділяємо кілька колонок, додаємо правою клавішою мишки, натискаю, е, натискаю тут, де A C, де колонка крайня наша, і Insert five columns to the right. Вправо додаю ще п'ять колоночок, виділяю останнє значення, за кутик тяну, ну, є тридцять один, є тридцять один, все. Можна вручну це все прописувати, звичайно, але воно суттєво довше буде. Тепер що? Нам числа потрібно, не потрібні такі довгі, широкі колоночки, щоб вони краще поміщалися. Ми їх, он, виділяю всі, всі колонки я виділив, як ви бачите. От знову виділяю з першої колоночки і тяну аж до кінця, тут де наші циферки довго тянеться. По два рази окремі речі показую, щоб вам чітко запам'яталося. От ми їх виділили і беремо будь-яку з колоночок, натискаю ось на межі і трошки звужую. Звузяться всі колонки одночасно. Звужую ось. Бачите, яка зразу стала табличка гарніша, акуратніша. Колоночки з цифрами стали вужчі. Тепер, що нам тут не вистачає? Це прізвище, ім'я по батькові добре людини, це місяць січень. Беремо в вищому рядку, позначимо сюди, позначимо січень, лютий, контрол ікс, зразу оптимізовуємо сюди. Тут вже одна зайва колоночка буде. Саму крайню я не видаляю, можливо, вона нам знадобиться, хто знає, завжди ж буває. Що би я сюди хотів додати? Добре, ми сюди запишемо години, але нам би було б добре бачити і якісь підсумки. Можна в кінці прописувати, але, як на мене, суттєво зручніше бачити, коли прізвище, ім'я по батькові зразу підсумок, а потім по датах розносити. Виділяю цю колоночку, лівою клавішею миші, правою натискаю на колон-, на B і Insert one column to the right справа, та, бо спершу прізвище, ім'я по батькові. І я б сюди додав насправді три колон-, колоночки, Зараз побачите чому. Це є дві і ще третю. Тут де right, та є три. Прізвище ім'я по батькові. Так, тут, значить, просто ПІБ осіб. Це заголовок, тут дати. Тут в нас йде, йде план. План, скільки людина має годин відпрацювати. Тут факт, фактично відпрацьовані години і відхилення. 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 План, ну, наприклад, сто шістдесят годин, у когось, можливо, неповний робочий день, а у когось там понаднормові постійно, сто вісімдесят сто вісімдесят годин. Так? А, ось. І тут далі сто шістдесят, сто шістдесят, сто шістдесят не буде. Факт, факт, це вже ви самі зазначаєте, теж ми їх от виділяємо три колоночки і одну з них трошки звужуємо, вони всі автоматично звужуються. Чуть-чуть розширимо, бо відхилення обрізає слово. Отже, відхилення. Відхилення ставимо формулу через дорівнює план мінус факт. Ми будемо бачити ось, і підказує зразу формула autofill, suggest to fill. Ну, я натискаю гаразд, autofill і перевіряю. Це чотири мінус D чотири. Це чотири мінус D чотири. Е, так. Або Enter натискаю і мені підсвічує. Е, оранжевим мінус фіолетовим. Так, тут все підходить, е, все працює, у нас все коректно. Е, можна другим чином, ми беремо, отут написали раз, за хвостика, за кінчика, от клітинка є. Так, ага, я не впевнений, що ви мого курсора бачите. Не впевнений, що ви мого курсора бачите. Це не добре. Я беру за хвостика клітинки і тягну вниз. Тягну вниз, е, втягну вниз е, ці, ці всі клітинки. Теж відбулося автозаповнення. Так, автозаповнення є. Отже, факт, план, відхилення добре. І, наприклад, в нас є план сто шістдесят, факт. Отже, по днях. По днях можемо відмітити теж, наприклад, святкові. До прикладу, не беремо це з нашим січнем цього року. Наприклад, це, це перше, друге, це у нас святкові, можемо замалювати якимось кольором. І, відповідно, що у нас є три, чотири, п'ять днів робочих, знову два святкові. Зафарбовуємо, виділяємо дані поля, вибираємо коло Fill Color і виділяємо знову. Ми будемо знати, що це святкові, що ми в ці дні не святкові, вихідні або святкові. Так?
А, щоб вихідні так не мучитись довго, протягом року і так зрозуміло, сім, е, е, протягом року сім робочих днів в тижні, е, якщо ми з двох почали, там субота, неділя, наприклад, і далі пішло п'ять робочих, знову, знову субота, неділя, після суботи, неділі буде, е, буде понеділок. Тут, ну, це зрозуміло, виділяємо дане поле, ось від тріючки, від, вибираємо все це поле, е, формат, Paint формат, беремо на наступну десяточку, клацаємо лівою, затискаємо лівою клавішу миші, тянемо до кінця нашої таблички, тянемо, тянемо, ось, тридцять перший. І все. Воно саме все автоматично замалювало нам. Коли вихідні, коли робочі. Плюс, так, по січні місяці, плюс додатково можна потім відмічати, якщо протягом місяця є додаткові е, святкові дні. Е, і ви вже собі відмічаєте, що там людина вісім годин працює, вісім годин, вісім, вісім. Тут, наприклад, вона завжди відпрошується раніше сім. Знову там вісім годин, вісім, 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 там сім годин. Е, так, є. І факт. Факт дорівнює, ми пишемо суму, хвильку, англійською, суму. Відкриваємо дужки і вибираємо весь місяць. Закриваємо дужки. Ось. Фактично, ось ми бачимо, що фактично ми вже розписали графік людини і є в нас відхилення на вісімдесят дві години. Треба людині ще ці години докинути. От ми розписуємо і зразу значення, фактичне відхилення змінюється а, по даній людині, як ми тільки вказуємо а, у таблиці. Наприклад, дев'ять і тридцять першого, тридцять першого що треба? Ще людині дев'ять відпрацювати годин, двадцять четвертого дев'ять, ось. І двадцять сьомого ми бачимо, що вона може нуль годин відпрацювати, тому що вона всіх фактично сто годин своїх відпрацьовує. Цю формулу, цю формулу, а, зараз хвильку, оцю формулу, знову ж таки, там, де в колонці D рядочок третій, ми беремо за хвостика, за хвостика тягнемо вниз. Тягнемо вниз до одинадцятого рядочка, щоб автозаповнення формули йде. Фактично у нас всюди нуль, і візьмемо п'ятий рядочок, наприклад, піп третій. Ми його заповнимо, що він п'ять годин працює четвертого числа, потім шість годин працює, потім одинадцять годин, можливо, якась така зміна дуже тяжка в людини, потім ще вісім годин, потім ще шість годин, вісім годин працює, десять годин, десять, і ми розуміємо, що треба людині додати години, треба їй ще дві зміни, ще раз вісім годин і ще раз вісім годин. Ось, все, все є, все добре, відпрацьовано. А, і ще когось давайте розпишемо, там вісім, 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 Так, тут по дев'ять, наприклад, зміна в людини, тут по сім людини зміни, тут по шість людини зміни. І треба ще знову дев'ять кілька додати, бо ми бачимо, що людини явно недопрацьовки. Всіх заповнювати не будемо, щоб не гаяти час. А, так, вісім, сім, так, що дванадцять годин недопрацьовки. Бачите, ми розуміємо, що треба збільшити десь години. Отже, збільшимо сюди дев'ять, сюди дев'ять, і тут не буде шість годин. Скажемо, вибач, мусиш ще відпрацювати, бо замало годин, замало годин. Ось, все. Відпрацювали. Нам треба, наприклад, зробити підсумок, підсумок. А, так, зараз може бути бюджет або баланс. А, бюджет. А бюджет, що у нас, наприклад, план. Давайте теж запишемо план. Е, під, план, план підсумок, підсумок. Е, план підсумок, що він у нас означає? І тут дорівнює, підказує нам зразу прописати суму цієї колоночки. Ми так і зробимо, можна просто Enter натиснути, і воно нам підтягнуло. Натискаємо лівою клавішою миші на дану клітинку, за хвостика беремо і знову тягнемо у всю довжину. І воно показує потім по днях, типу, який у нас план, який у нас факт по годинах, і яке відхилення. І показує, в який день, скільки годин, людину годин в нас буде, там, наприклад, на підприємстві працювати, чи ну, як вам потрібно відслідкувати за вашими працівниками і контролювати, управляти, щоб кількість годин, наприклад, вам треба, щоб щодня була однакова. І ми бачимо в п'ятницю п'ятнадцять годин, у четвер двадцять одна. Значить, вам треба ще на підсилення людину, ще на шість годин. Ось, двадцять одна і двадцять одна година. Супер, беремо, а, ще, наприклад, треба сюди людину на п'ять годин. Все, всюди двадцять один, ще, і ще тут раз на п'ять годин, і маємо по двадцять одній годині у нас буде щодня а, виділено протягом тижня, протягом першого тижня січня. Так, ви можете ще легенько, оперативно і в Excel гарно бачити план, підсумок, який у вас є, а, і можете бачити факт, факт, підсумок теж. Підсумок, бо можливо буде, ну хоча тут вже якщо план підсумок є і факт, воно вже, е, вже щось тут не читається. Я думаю, що це зайве. План підсумок. Ну і вже по факту ви будете далі вносити зміни, вносити зміни, що відбулося, і ви будете бачити, і будете бачити, от ви план собі прописали раз, а факт, факт вам вже тягне по формулі. Та? Тобто у вас є заплановано по вісім годин, якщо людина працювала шість, дев'ять, шість, дев'ять, ви це вносите зміни, і від факт буде автоматично змінюватись, відхилення буде або нульове значення, або буде там плюс-мінус, і ви будете бачити, чи людині треба додаткові вихідні дні дати, години, чи навпаки попросити більше вийти, відпрацювати.
Раз у нас вже дана табличка готова на січень, ми її, ну, глянемо, чи зможемо використати цю функцію Convert to Table. Convert не може Convert to Table, бачите, воно не може считати, що ми тут точно хочемо. А, ну, не страшно, правою виділили, ось є е, табличка значення, і ось обрамити табличкою, обрамили, є січень, зробимо його більш видимим, жирненьким. І давайте її скопіюємо. Скопіювали для січня, вставили для лютого. Ось. Бачите, вже є і лютий у нас. Але лютий ми розуміємо, що останні три дні ми е, видаляємо двадцять вісім днів. І так, план вже буде не сто шістдесят, вже там сто п'ятдесят. І от, наприклад, воно нас дасть сто шістдесят, нам треба, щоб сто шістдесят було. Ми розуміємо, місяць короткий, людині треба більше працювати, мусить вийти і в цей день на вісім годин, і ще в цей день мусить вісім годин відпрацювати. Все, у нас вже нема відхилення. Бачите, як воно нам допомагало в цьому плані. Плюс вихідні, субота, неділі, і ці будуть зміщатися, це справді, тому, в принципі, наповнення потрібно буде видаляти, треба буде поправляти, де є вихідні, де є робочі дні. Лютий, а, так, лютий, видаляємо тут delete rows, а, щоб були ближчі місяці. Ну, ми бачимо, що, наприклад, двадцять дев'яте, тридцяте це субота, неділя, це понеділок. Отже, ще чотири дня робочих, чотири дні робочих, чотири дні робочих, а наступних два дні вже мають бути знову вихідні. Ми відмічаємо вихідні. Так, видаляємо. І знову наступних має бути п'ять днів вихідних. Ой, робочих, перепрошую. Перепрошую. Так. Е, наступних п'ять робочих. Е, раз, два, три, чотири, п'ять. Значить, та, я тут трошечки не так відформатував. один, два, три, чотири, п'ять. три, п'ять. Ось, замалювали. І щоб її тепер знову помножити, виділяємо тиждень, виділяємо повноцінний тиждень, он є три дні і є два а, з вихідними. Так, виділили дану е, частину. Натискаємо «Форматувати» коло принтера, є таке значення у них «Форматувати», е, Paint Format, і беремо з от останній день нашого тижня, ми беремо з наступного, з чотирнадцятого, і виділяємо до кінця. Он сюди. Оп. І нам одразу автоматично за, за, зафарбувало. п'ять днів робочих, два вихідних, п'ять робочих, два вихідних. І пішло далі.
І знову ми закінчуємо днем робочим. Лютий е, копіюємо, я би копіював всюди табличку на тридцять один робочий день, і коли треба, е, коли потрібно, тоді би видаляв е, там, за тридцять, тридцять перше число. Ось. Ми зробили кілька. До кінця не буду робити, е, лише кілька місяців зроблю. Лютий, давайте березень, квітень, квітень, травень. Травень, так, травень, червень, червень, червень є, червень, травень, квітень, жорни, жирним робимо, болт, березень жирним. Так, дивіться, давайте ще один раз ми відформатуємо по датах. Ще, ще один раз ми відформатуємо по датах. О, отже, в нас двадцять шосте двадцять сьоме вихідний, двадцять восьме робочий. Отже, чотири дні мають бути робочі. Виділяємо білий колір. Наступних два дні в нас вихідні. Жовтенький, можете собі будь-який колір на ваш смак вибирати. Потім знову один, два, три, чотири, п'ять днів у нас робочі. Виділяємо, зафарбовуємо білим. І два наступні дні виділяємо, зафарбовуємо робочі. Тепер е, виділяємо тиждень весь, так само, як і раніше, повноцінний. Ми не користуємося неповноцінним тижнем, ми користуємося лише повноцінний тиждень, є п'ять е, днів і плюс два е, вихідних Paint формат. І беремо з чотирнадцятого, ну, з наступної клітинки, з наступної колоночки, так, і виділяємо це поле. Автоматично воно нам все зафарбувало. Ага, я не дотягнув трошечки. Ось тут кінець робочого тижня, значить, тут всі будуть робочі дні. Робочі дні. Ось. Тут чотири дні робочі, значить, п'ятий буде робочий. Цей буде у нас робочий, цей буде вихідний. Так, і так ви собі робите до самого кінця. Тут вже годину, відповідно, підчищаємо. Відповідно, цей е, тиждень буде теж, е, цей день вихідний. Знову ми маємо повноцінний робочий тиждень. Маємо субота, неділя, один, два, три, чотири, п'ять. п'ять е, днів е, робочих. Paint формат. З, як тільки, он, з наступного рядка, як закінчилося наше поле вибране, вибираємо до кінця таблички, і авто все зафарбувалося. Зафарбувалося тридцять перше, я так розумію, теж в даному випадку виходить вихідний день.
Вихідний день. Ось. Е, з квітня, бачите, ми от, е, ну глянемо до квітня. Отже, вихідні, робочі і пішло, поїхало тридцять перше, один день в робочий, чотири дня робочі наступного місяця, два вихідні, пішло, знову останній день е, робочий понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Все коректно, чотири дні, е, п'ятий день робочий, два дні вихідних і все. Все гарно працює, а тут вже собі відповідно значення коригуєте і ви бачите план, який у вас, факти, відхилення і тому подібне по кожному працівнику. А як зробити тепер її меншою, не такою довгою, бо буде місяців багато? Пам'ятаєте, виділяємо оцю табличку, от з другого рядка по дванадцятий, ми натискаємо лівою клавішою миші на двійку на самому, на самому початку і тягнемо до кінця до дванадцятки. Це біля слова січень, ще лівіше, от саме-саме куточок екрану фактично. Я виділяю, правою клавішою миші натискаю, і, е, але січень не вибираю перший рядок, це дуже важливо. View more row actions, group rows два дванадцять. Ми їх згрупували. Тепер знову лютий. Я не залишаю обов'язково між табличками рядочок, щоб було видно чітко, що це різні таблички. Потім лютий є. Е, можна теоретично оцей тринадцятий рядочок видалити, але мені подобається, коли трошки більший розрив. Е, п'ятнадцятий по двадцять п'ятий рядочок виділяю. Правою клавішою миші View more row actions, group rows. Згрупував. І тепер, тепер я їх з'єднав, роз'єднав. Та, тобто з, з групу, от, наприклад, давайте ще березень зроблю. Березень не, за, не зачіпаю. Правою клавішою мишки е, згрупував. Знову наступний квітень. <clears throat> Виділив правою клавішою мишки, View More Actions згрупував. Е, і так по кожному місяці. Так по кожному місяці. Е, так, View More Actions, е, Group. Тепер дивіться, ми коли згорнемо, ми бачимо просто місяці і можемо їх легко, швидко розгорнути. Що буде, якщо ми видалимо ще один оцей рядок розриву? Ну, у нас буде ще воно, а, цей, ще, ще буде більш така табличка оптимізована в плані тих розривів, це вже на смак. Скільки ви рядків хочете залишати. Ось. Так. І вам який місяць треба відкрити, ви собі відкрили і все бачите. До речі, що ще можна зробити, покращити? Покращити в даній таблиці, наприклад, додати кілька рядків, insert three rows above. І е, оцей, е, оцей пункт з числами, зі значеннями, раз прописати і його більше не дублювати. Зараз я вам покажу. Ми в самому першому рядку оце зробили, але ми тоді не будемо бачити вихідні робочі, вихідні робочі. Бачите, воно нам трохи буде е, плутатися. Може й не буде. Давайте спробуємо зробити так. Це вже тим, хто додивився до даного е, моменту, бо вже трошечки ми записуємося. Давайте зробимо ще табличку трошки оптимізованішу. Ми видаляємо цей перший рядочок. Все, дні в нас тут угорі прописані. Видаляємо цей рядочок, delete row, і піп, і все решта, всі значення наші тут зрозуміло. Це теж, так, січень є, та це теж буде зайвий. Delete row. І зробимо freeze. Так, і тут вже заголовки. Ми заголовки винесли вгору. Це більш грамотно, коли заголовки в самому, ну, тільки на горі, і ми ще їх можемо цей, як то, зробити freeze рядок, щоб він не зміщався. Delete row. Отже, так, виділили його, view, freeze, first row. О. Тепер ми оце піп і числа, вони в нас завжди є, нам не потрібно їх дублювати. Ми бачимо, про що йде мова і без цього. Delete row. Ось, така табличка буде ще більш оптимізована, без зайвого, дуже комфортна, дуже комфортна вам у користуванні. Group rows. Отже, ми закрили по місяцях, закрили. Ось, і отже, є піп, план, факт, відхилення, є заголовок, є ось числа двадцять вісім, тридцять, тридцять один. І відкриваємо будь-який місяць. От давайте березень відкрили. Отже, бачимо, це мали би бути вихідні дні. Ми бачимо в березні е, піп, е, там, наприклад, е, там, певна особа, е, от, піп один, певна особа фактично відпрацювала сто сорок чотири години, є відхилення шістнадцять, отже, їй треба було додати змін, дві зміни, ну, наприклад, навіть три зміни, тут по чотири години, там по вісім, а знову ж таки треба з вихідними справитися, попереносити, поміняти. І можна, можна таким чином оперативно, оперативно планувати людські ресурси за конкретно от березень місяць. Та? І у нас є он тридцять один день робочий, тут бачимо, що людина, хто у нас виходить, хто працює, хто не працює, координувати команди. Березень закрили, лютий відкрили, знову попрацювали в лютому, закрили в травні, спланували собі в травні, або історично подивилися, хто як працював, скільки годин відпрацював, можливо, якусь ефективність ви хочете вимірювати, чи відвідуваність, чи будь-що. Це дуже допоміжне. Сподіваюся, стане вам в пригоді. Гарного вам дня, дякую.